Вітаю всіх! Продовжуємо відео. Тепер, що мене цікавить? Такі цікаві речі у колег бачила. Ну, є в мене такі цікаві колеги. Дивлюсь також. Дуже є приємні для мене люди. Ось. І мені там випало. І мені таке випадає, що Р Ф дійсно хоче завершення війни, бо вона не досягає потрібних результатів. Ось, а тепер давайте подивимось. Хоче, хто хоче завершення війни? Зеленський хоче вже завершення війни? Зеленський наш хоче завершення війни. Хоче. Хоче. Тепер Путін хоче завершення війни. Також хоче. Верховна жриця. Два старші аркани, любі мої. А по Верховній жриці він не знає, як це зробити, нафіг. І ось він на дні колоди. Кожен хоче завершити цю війну ось так, імператором. Кожен з них. Що на Зеленський? Вежа, боже мій. Території. Справедливість. Юридична. Ой. Як же вирішити питання з окупованими територіями, він не знає. Тут що він розчарований. Розчарування Україна не підкорилась, і що тепер з цим робити? <laughs> Як далі рухатись? Домовлятись. Розумієте? Прикол який. Оба хочуть завершення війни, але на рівні імператора, щоб кожен залишився. А Зеленський навіть не знає, що робити з окупацією, з окупованими територіями, як це людям подати. А що тут подавати, я не знаю. Сказати вже як є, да і все. Визнати людей В П О, виплатити на житло і хай живуть своїм життям люди спокійно. Розумієте? А цьому треба зрозуміти, що він нахуєвертіл, м'яко кажучи. І тепер не знає, як це викрути, щоб не вийти ідіотом. Ось вам і відповідь на ці питання. Не буду брати іншу колоду, мені якби цього досить.